Ми всі хочемо тебе привітати з твоїм днем народження. Тобі передали подарочок, можна ми тобі вручимо, так? Давай так. О, саме головне, будь здоров, щаслив, щоб тебе завжди берегла Божа Мати, щоб завжди тобі тільки приємні новини були і щоб ти завжди оберігав маму. Чув? Все, давай, бери, бери подаруночок, будь ласка. Є туди. Мамі, ми, мам, мамі теж ми цвіточки подаримо, да? Доставай. Ану, дивися. Ану. Тобі подобається подарунок? Будеш дзвонити, чув? Ми завжди будемо приїжджати. Як допомогти щось треба, обращай. Чув?
Давай дядькам свято.
Давайте.
Мама, дякую вам.
Будь здоров.